Щоденник мандрівного монаха, том 15, глава 29. Можливо, лиш можливо. 10 лютого 2025 року. Рік тому я почав відчувати слабкість у ногах, що супроводжувалася періодичним стріляючим болем. Я відчув, що стан погіршується, тож під час візиту до Скоп'є, Македонія, я пройшов МРТ. Коли прийшли результати, то лікар був помітно стурбований. У вас абсолютний спінальний стеноз у L4-L5 поперековому відділі хребта, повідомив він мені. Це звучало серйозно, але я не мав уявлення, що ж це насправді означає. Чи можете ви пояснити це простими словами? Запитав я. У нижній частині спини ваші спинномозкові нерви сильно стиснуті, пояснив він мені. Цей стан спостерігається у літніх пацієнтів і в більшості випадків викликає сильний біль. Ви, здається, належите до винятків, оскільки ваш біль лише періодичний. Здивований я запитав, що ви порадите мені робити? Лікар відповів, ви можете спробувати звичайну терапію, але ваш стан досить запущений, і я не бачу ймовірності, що він покращиться сам по собі. Я наполегливо рекомендую операцію якнайшвидше. У нас є кілька експертів, які можуть провести таку операцію. Відчуваючи стурбованість від майбутньої операції та ризиків, я відмовився. Натомість я звернувся до фізіотерапевта в Індії. Деякий час я дотримувався режиму фізичних вправ, але мої зусилля майже не принесли ніякого полегшення. Відчайдушно шукаючи рішення, я провів місяць у відомій аюрведичній клініці в Кералі, але мій стан теж не покращувався. Розчарований, я відсунув це питання в глибину свого розуму. Потім біль у попереку та ногах став просто нестерпним. Усвідомлюючи невідкладність моєї ситуації, я поїхав до Делі, де мені пощастило зустрітися з одним із провідних нейрохірургів Індії. Незважаючи на свою зайнятість, він організував операцію для мене лише через кілька днів, 16 січня. Ми проведемо звичайну двогодинну операцію з декомпресії ваших хребців L4-L5. З вами все повинно бути добре, запевнив він мене. Однак, як тільки нейрохірург почав операцію, то виявив, що мій стан значно більш запущений і складніший, ніж показало нещодавнє МРТ. Операція тривала 4 години, протягом яких його команда ретельно працювала, імплантувавши кілька постійних металевих пристосувань для підтримки мого хребта. Я 5 днів відновлювався в лікарні. Коли мене виписували, то лікар порадив мені залишитися в Делі на кілька тижнів, на той випадок, якщо мені знадобиться подальше лікування. Мої учні організували для мене проживання в сусідньому готелі зі спеціальними зручностями, де я почав болісний післяопераційний процес відновлення.
Однак важче, ніж фізичний біль, було зносити агонію бездіяльності та особливо нездатність подорожувати та проповідувати. Мені довелося скасувати свої домовленості, включно із паломництвом на цьогорічний шеститижневий фестиваль Кумбхамела в Праяграджі. Це була не звичайна Кумбхамела, а грандіозна. Вона трапляється лише раз на 144 роки. Зі свого готельного ліжка я спостерігав онлайн, як мільйони паломників купалися у священному Трівені Сангамі, місці злиття річок Ганги, Ямуни та Сарасваті. Найбільше я жалкував про те, що втратив можливість зустрітися та поспілкуватися з відомими духовними лідерами Індії, як це було у 2019 році на останній Кумбхамелі. Іншою важливою подією, яку я пропустив, було урочисте відкриття храму Іскон у Харгарі поблизу Мумбая. Цей надзвичайний храм будувався багато років. Мене запросили як спеціального гостя. Цей випадок також давав мені потенційну можливість зустрітися з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді, який мав бути головним почесним гостем. У день відкриття, коли, відновлюючись, я лежав у ліжку, то спостерігав онлайн, як прем'єр-міністр виголосив потужну промову, схвалюючи як храм, так і служіння ІСКОН суспільству. Я так сумую, пробурмотів я собі під ніс. Через 2 тижні ввечері, коли я вже збирався вимкнути світло і лягти в ліжко, подзвонив мій учень Картамаші Даса. «Шріла Гурудево, – сказав він, – я щойно приніс вам трохи фруктів на стійку реєстрації готелю, коли помітив, що готується якась велика подія. Адміністратор сказала мені, що донька видатного урядового міністра сьогодні ввечері влаштовує тут весільний прийом. Вона навіть згадала, що прем'єр-міністр Нарендра Моді може бути присутнім. Можливо, вам варто спуститися вниз і познайомитися з впливовими людьми? Вже пізно, Картамаші, відповів я. Крім того, я сумніваюся, що вони дозволять мені взяти участь у приватному заході. А ще мені важко повірити, що прем'єр-міністр відвідає весільний прийом у центрі Делі в таку годину. Сьогодні я бачив фотографії, де зображено, як він купався на Кумбхамелі в Праяграджі. Це ж 700 кілометрів звідси. Добре, Гурудево, я просто хотів повідомити вам про це на добраніч. Але коли я знову влаштувався в ліжко, то став обмірковувати слова Картамаші. Можливо, мені все ж варто спуститися вниз, подумав я. Навіть якщо я не потраплю на прийом, то можу зустріти когось впливового у фоє. Одразу закрався сумнів. Ні, це так далеко. Крім того, я втомився і все ще відчуваю сильний біль. Саме в той момент, як я вже майже засинав, у моєму серці зародилося тверде переконання. Ні, я повинен зробити це для Шріли Прабхупади. Ніхто ніколи не знає, що припас Крішна.
Сповнений рішучості, я встав і швидко вперше після операції одягнув дготі. Наніс тілак, накинув на плечі чадар і почав шукати у своїй кімнаті примірник Бхагавад-гіти, як вона є, щоб подарувати поважному гостю, якого міг зустріти. Не знайшовши жодної Бхагавад-гіти, я вирішив взяти кілька свіжих примірників моєї книги «Пригоди мандрівного монаха», щойно виданої Harper Collins. Принаймні, подумав я, коли хтось отримає цю книгу, то зможе оцінити, як з ласки Шріли Прабхупади наш рух поширюється по всьому світу. Дійшовши до вестибюлю, я з подивом виявив, що воно абсолютно безлюдне. Я підійшов до адміністратора і запитав. «Я чув, що тут проходить важлива подія. Де всі?» – запитав я. Поліція та армія заблокували готель на наступні 3 години. Дочка міністра уряду влаштовує тут своє весілля, відповіла вона. Прем'єр-міністр Нарендра Моді прибуде сюди за годину. Прем'єр-міністр дійсно приїде? Перепитав я здивований. Так, тому охорона така посилена, лиш визирніть назовні. Подивившись у вікно, я побачив озброєних поліцейських, які оточили будівлю. Здалеку я помітив 3 військові танки, 2 автобуси з солдатами в чорному бойовому спорядженні та снайперів на дахах сусідніх будинків. Схоже, так і є, подумав я. Прем'єр-міністр таки буде тут. Чи є шанс для мене бути присутнім на церемонії? Запитав я в адміністратора. Мало ймовірно, відповіла вона. Навіть персоналу готелю сказали триматися подалі. Учасники, урядовці, високопоставлені особи та заможні віп-персони. Усі одягнені в офіційні костюми. Ну що ж, подумав я, принаймні я спробував. Коли я вже хотів повертатися до своєї кімнати, то до мене підійшов добре одягнений чоловік. Ви з ІСККОН? Запитав він. Так, відповів я, а ви звідки? Я з Нью-Йорка, повідомив він, але я відвідав ваш храм у Лос-Анджелесі, коли був там у справах. Він прекрасний. Це ж чудово, зрадів я. Ви теж йдете на прийом? Запитав він. Що ж, ні, зізнався я. Нещодавно я переніс операцію і відновлююся в цьому готелі. Але коли я почув про цю подію, то подумав, що прийду сюди в надії зустріти когось впливового. В ідеалі я хотів би зустрітися з прем'єр-міністром і подарувати йому одну з моїх книг. Якщо хочете, сказав він, то ви можете піти зі мною. У мене є додаткове запрошення. Мій друг мав приєднатися до мене, але не зміг. Я впевнений, що господарі будуть раді вашій присутності. Ви можете благословити пару молодят. Справді? Здивувався я. Дякую. З грайливою посмішкою він додав. Хто знає, можливо, вам навіть пощастить і ви зустрінете прем'єр-міністра. Можливо, лиш можливо, відповів я.
Коли ми вийшли з головного входу в готель, то всі погляди відразу звернулися до нас. Безсумнівно, через контраст між моїми шафрановими мантіями саньясі, що розвівалися, та офіційним вечірнім вбранням, у якому були всі присутні. Мій супутник пред'явив наші запрошення, і після суворої перевірки безпеки нас пустили всередину. Прийом був грандіозним. Люди спілкувалися невеликими групами з напоями в руках. Живий оркестр грав тиху музику на маленькій сцені в одному кутку. Захопившись елегантною атмосферою, мій супутник вказав на сцену, де стояли молодята, вітаючи довгу чергу гостей. «Почекайте тут», – звернувся мій несподіваний супутник і, киваючи в бік молодят, сказав: «Я піду й подивлюся, чи зможете ви зустрітися з ними і запропонувати свої благословення». Усміхаючись, я відповів: «Добре, ми зайшли так далеко, подивимося, що станеться далі». Я здивовано спостерігав, як він підійшов прямо до черги і заговорив із парою. Він жестом попросив мене підійти. Я йшов повільно, не бажаючи привертати зайвої уваги. Проходячи повз довгу чергу гостей із подарунками, я підійшов до пари. Спочатку вони, здавалося, трохи злякалися, побачивши мене. Представившись, я сказав: «Я саньясі з Міжнародного товариства свідомості Крішни і хотів би поблагословити ваш шлюб». На мій подив, наречена повернулася до чоловіка і схвильовано сказала: «Хіба це не чудово? Саме це нам потрібно було». Вона з радістю прийняла мою книгу. «Я впевнена, що мій батько, міністр уряду, також із задоволенням прочитає її», – сказала вона. Все так добре йде, подумав я, повертаючись до натовпу гостей. Можливо, лиш можливо, я справді зможу зустрітися з прем'єр-міністром. Я помітив, що люди почали збиратися вздовж тротуарної доріжки, яка веде до цього заходу. Сюди, мабуть, приїде прем'єр-міністр, подумав я. Обережно пробираючись до попередньої частини гостей, я знайшов місце, де він, напевно, має побачити мене, коли прибуде. Але саме в той момент прямо переді мною стали шість співробітників Служби безпеки прем'єр-міністра, а їхні спини утворили стіну, яка загородила мені огляд. Я став озиратися в пошуках альтернативної позиції, але йти було нікуди. Охоронці оглядали натовп, і я помітив, як кілька з них підозріло дивляться на книгу в моїй руці. Один із них показав на неї пальцем і запитав: «Сер, що це?» «Це книга, яку я хотів би подарувати прем'єр-міністрові», – ввічливо відповів я. «Це не дозволено», – твердо сказав він. «Віддайте її негайно». Я вагався, але знав, що в мене немає вибору. Віддаючи книгу, я сказав: «Сер, з усією повагою, але прем'єр-міністр знайомий з нашим рухом, і я впевнений, що він буде вдячний прочитати про те, як ми ділимося духовною культурою Індії по всьому світу».
Ставши свідком нашої розмови, інший офіцер Служби безпеки, очевидно, вищого рангу, сказав першому охоронцеві: «Перевірте її та проведіть рентген-сканування». Офіцер відніс книгу до намету Служби безпеки. Після 15 довгих і тривожних хвилин офіцер нарешті повернувся, простягаючи книгу своєму начальнику. «Добре, книга пройшла перевірку», – сказав старший офіцер. «Якщо і коли прем'єр-міністр захоче поговорити з вами, то я поверну вашу книгу, щоб ви могли запропонувати її йому. Але майте на увазі, у нього був довгий день, він щойно прибув із Кумбхамели в Праяграджі та дуже виснажений. Швидше за все, він коротко привітає пару і поїде». Що ж, ще є невеличкий шанс, подумав я. Можливо, лиш можливо. Раптом завивання сирен наповнило повітря, сигналізуючи про прибуття прем'єр-міністра. Його охорона знову обернулася, щоб оглянути всіх присутніх. Я глянув угору і помітив снайперів на дахах, які коригували свої позиції. Через 2 хвилини прем'єр-міністр Нарендра Моді був оточений щільним кільцем співробітників Служби безпеки. Оскільки я вищий за більшість людей в Індії, то трохи підняв голову і усміхнувся, коли він проходив повз мене. Він перехопив мій погляд і ввічливо кивнув перед тим, як продовжити йти до сцени. Все гаразд, подумав я, він прийшов привітати пару, можливо, він зупиниться і поговорить зі мною, повертаючись. Він піднявся по сходах і привітав кількох знайомих, перш ніж звернути увагу на молодят. Розмова з нареченими тривала не більше хвилини. Він сфотографувався і почав повертатися. За 20 ярдів від того місця, де стояв я, він двічі зупинявся, щоб обмінятися словами з двома іншими гостями. Потім, коли він обернувся, його погляд упав на мене і, на мій подив, він пішов прямо в моєму напрямку. Офіцер Служби безпеки, який стояв поруч зі мною, швидко повернув мою книгу та прошепотів: «Вам пощастило!» Коли прем'єр-міністр Моді наблизився, то тепло загукав: «Харі Крішна!» Через декілька хвилин ми вже стояли поруч. Він виглядав спокійним і врівноваженим, незважаючи на довгий день позаду. Усвідомлюючи, що маю лише кілька хвилин, я говорив чітко і переконливо. Прем'єр-міністре Моді, я сподівався зустрітися з вами сьогодні ввечері. Протягом останніх 52 років я подорожував і ділився мудрістю Бхагавад-гіти по всьому світу. Я хотів поділитися з вами цією подорожжю через свою щойно опубліковану книгу. Він обома руками взяв книгу і щиро подякував. Скориставшись моментом, я запитав: «Прем'єр-міністре, можна з вами сфотографуватися?» Він посміхнувся і з легким гумором відповів: «Лиш погляньте навколо, всі вже й так фотографують». Ми обоє повернулися до камер, які спалахували навколо, і посміхнулися. Тоді він ще раз подякував і пішов далі.
Щойно він пішов, я повернувся до натовпу і запитав, чи може хтось поділитися зі мною своїми фотографіями. Коли все навколо заспокоїлося, то джентльмен, який стояв позаду мене, виступив вперед. «Я спостерігав за вашою розмовою з прем'єр-міністром», – сказав він. «Я був його офіцером особистої безпеки протягом 10 років. Тож я сказав своїм друзям, якщо вони хочуть побачити прем'єр-міністра зблизька, то вони повинні стати прямісінько за вами, тому що він обов'язково зупиниться, аби привітати саньясі. Я краще за всіх знаю його звички». «Дякую, що поділилися цим», – відповів я. Саме в той момент до мене повернувся секретар прем'єр-міністра, переводячи подих. «Прем'єр-міністрові потрібні ваші контактні дані», – сказав він. «Після прочитання книги він обов'язково захоче написати вам і подякувати». Діставши з кишені свою візитну картку, я віддав йому. З цими словами я тихенько повернувся до своєї кімнати і глибоко заснув. Наступного ранку, коли я прокинувся і розмірковував про події попередньої ночі, я запитав себе, чи все це був не сон? Проте, коли спогади прояснилися, я посміхнувся і зрозумів, це справді був не сон. Маленький шанс, можливо, лиш можливо, став реальністю завдяки милості Шріли Прабхупади та Господа Шрі Чайтаньї Махапрабху. Катханчана смріту ясмін душкарам сукарам бхавет, вісмріте віпарітам сят, Шрі Чайтаньям намамі там. Те, що дуже складно зробити, стає легким для виконання, якщо так чи інакше просто згадати Господа Чайтанью Махапрабху. Але якщо хтось не пам'ятає про нього, навіть легкі речі перетворюються на дуже складні. Я шанобливо вклоняюся цьому Господу Чайтаньї Махапрабху. Шрі Чайтанья Чарітамріта, Аді Ліла 14.1.